От вчора Радбез ООН ухвалив одностайне рішення з приводу засудження збиття літака. Росія не скористалася своїм правом veto. Це якось пов'язано з пізніми вчора вночі заявами Путіна?
Звичайно, звичайно, це пов'язано. І в першу чергу тут не було іншого шляху Росії, щоб підтримати, оскільки в документі, який прийняла Рада безпеки ООН, там зазначаються очевидні речі, які пов'язані з позицією Росії. Про це, що потрібно вирішувати це питання, потрібно шукати винних, і Росія тут виглядає як не агресор, як не сторона, яка, яка власне причетна до скоєння злочину, збиття цього літака, а вона, власне, тут виглядає як країна, як повноцінний член Ради безпеки ООН, які теж засуджують подібні вчинки, тобто в даній ситуації збиття літака. Тобто там не зазначалося чітко про те, що Росія винувата за, за, за те, що вони збили літак.
Пане Ростислав, а
Там цього в тексті немає. Тому і підтримана була така резолюція. Якби Росія не підтримала, то, звичайно, в першу, в першу чергу вони притягували би до себе оцю от відповідальність за, за збитий літак.
Дякую. Пане Ростислав, а чому тоді представник Росії пан Чуркін звинувачував, продовжував звинувачувати в різкому тоні в усьому Україну на тому ж таки засіданні Радбезу ООН? Це була акторська гра?
Так, це, ну, це частина загального плану. Тобто Рада безпеки ООН, де всі країни розуміють, що е, навмисно був збитий літак, тобто це не випадковість, що зазначається в тексті документу. Росія в тексті документу не зазначається як країна, яка збила цей літак, і одночасно це дозволяє Чуркіну говорити про те, що проблеми, власне, в Україні, тобто вони, Росія зберегла свій статус і свою риторику, яка в неї була в Раді безпеки ООН, і продовжує нею користуватися. Це не суперечило ця риторика, яка була до, до документу, який прийняли вчора, і вона не суперечить, власне, риториці Росії після цього.